Археолог Віктор Баюк показує підземелля башти князів Чарторийських. Науковець каже, споруда датується чотирнадцятим-п'ятнадцятим століттями. Відкритий рік тому підземний ярус башти – перший об'єкт досліджень.
Складена з цегли і складена з вапнякового каменю, яка слугувала оборонним муром, і над нами верхній ярус, тобто вже надземний ярус башти. Це склепіння було пошкоджено в радянський час, збереглася тільки незначна частина. Та цегла, яку ми виймали в процесі археологічних досліджень цієї площі, була використана для повністю відновлення склепінь.
дванадцятиметрова галерея – останній об'єкт, який дослідили археологи, розповідає Віктор Баюк.
Була думка, що два крила комплексу з'єднані у внутрішньому дворі такої галереї. На жаль, вона не підтвердилась. Так само в третьому ризаліті, якщо рахувати від башти, ми намагалися знайти сходи, знайти гвинтові сходи, аналогічні першому ризаліту, які могли би спускатися на інший ярус підземелля. Тут, в підземеллях колегіуму єзуїтів, на жаль, сходи ці не виявлені, тут рівна цегляна підлога.
Менеджер проєкту Олег Парфенюк розповідає, стелю підземелля укріпили металевими балками, провели світло, зробили нову каналізацію, водовідведення, вентиляцію, побудували туалетні кімнати, на підлогу поклали плитку, облаштували зал для конференцій. Туристичний об'єкт має два входи. В один з них ведуть гвинтові сходи, виготовлені в єдиному екземплярі.
Безумовно, їх намагались зробити так, щоб вони не вибивались з загальної картинки, з архітектури, але ну, знову ж таки, важливо підкреслити, що це новий елемент, бо це буде вводити в оману туристів.
Віктор Баюк каже, з нововідкритих підземель археологи винесли понад чотириста кубів ґрунту, будівельного та побутового сміття і археологічного матеріалу понад тисячу зразків. Нині вони на опрацюванні в науковців, згодом їх експонуватимуть на локаціях, де були знайдені.
Тут є керамічний комплекс, п'ять глеків середини сімнадцятого століття, різного розміру, але одної, одної суті. Тут є перший знайдений комплекс пічних різноманітних інтер'єрів, тобто навершя каміну і декорів самого каміну, що немає. Тут є цілий комплекс кахель, в тому числі поліхромних кахель від печей, якими опалювали споруду.
На територію колегіуму єзуїтів туристи уже приходять. Лучанка Олена Бубела привела до вежі Чарторийських своїх гостей з Чехії.
Вже не можу дочекатися, щоб туди піти і побачити. Мені одна знайома показала фотокарточки, вона тут була, то мені вже воно дуже туди хочеться. І думала, що заведу своїх гостей туди, ну але не вийшло.
Менеджер проєкту Олег Парфенюк розповів, відкрити підземелля планують у жовтні, поки їх бачили науковці, будівельники та журналісти. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.